Ви правду сказали. Порядка ста п'ятдесяти тисяч погибших. О, для чого скривалося це все? Ну от представте. Мирне время, все нормально, все класно, всі гуляють, всі співають. І сто п'ятдесят тисяч погибших. А тоді б спитали, люди добрі, так а за що ви сто п'ятдесят тисяч положили? п'ятнадцять? Це ще таке, понімаєте, це розкинуть на п'ятнадцять республік, о, то вроді би нормально виходить по балансу. А сто п'ятдесят тисяч це багато вже. Це вже багато. Чого, дивіться, е, дуже багато призивалося не скільки города ще, як скільки сіл. А скільки призивалося тих, хто з інтернатів. Це ті хлопчики були, в яких нема ні папи, мами, ні тьоті, ні дяді. Тобто ніхто за ним плакати не буде. Його списати – це проще пареної репи. О. І от їх і списували. Їх і списували. І я не уверений, що якби вести було <laughs> учот, то в сто п'ятдесят тисяч ми б уклалися. Все діло в тому, що замначальника Кабульського морга Сан Санич, не пам'ятаю фамілію, він сам із Черкас був, і ми дружили з ним, познайомилися і дружили. Ну, земляк же все-таки, все під носом. О, е- він відправляв ці цинки, вся біда. О. А ще одне скажу. У мене двоюрідний брат загинув там. О, і колись ми сиділи, я не скриваю цього, сиділи, пили по чарці, кажу, Санич, кажу, дай я кажу, де, де ви записи храните? Каже, да тут вони й храняться, каже. О, кажу, а як знайти? Ну, ось, каже, дивися, ось книжок. Книжки такі, форматом десь сантиметрів шістдесят на сорок, і вона десь отака по товщині. Оце в цих книжках шукай. О, який рік? Я назвав йому рік. О, фамілія на я, Яровий Сергій Петрович. О, він каже, оце десь отут того примерно шукай. Я, <laughs> ну, казав один, будучи розвідником, я соображав непогано. На одній сторінці уміщається три чоловіка. Тобто на одному аркуші уміщається шість чоловік. У книжці порядка тисячі листків. Оце за три місяці. Підсчитайте.